Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну закуску – мариновані печериці по-корейськи. Готуються вони дуже просто та швидко, і вже навіть через годинку їх можна куштувати. Але якщо ви залишите їх на трішки більше годин, вони промаринуються ще краще і будуть ще смачнішими. Для приготування потрібен один кілограм печериць, добре промитих та очищених. До одної літри води, яка тільки закипіла, вливаю оцет п'ятдесят мілілітрів. У мене тут подвійна порція, але на один кілограм грибів буде достатньо одної літри води та п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. І проварюю грибочки приблизно десять хвилин. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Гриби відварились і зливаю з них воду. Натираю триста грамів моркви на ось такій терці для корейської моркви і приготую маринад. До ста мілілітрів води всипаю дві чайні ложки солі, дві чайні ложки цукру, олія рафінована, оцет столовий дев'ятивідсотковий, лавровий лист, перець горошком і приправу для корейської моркви, приблизно столова ложка. І тепер потрібно, щоб маринад закипів та цукор і сіль розчинились. До грибів всипаю натерту моркву, чотири зубчики часнику дрібно нарізані і вливаю сюди киплячий маринад. Все добре перемішую і ставлю ще все разом прокипіти на п'ять хвилин. Потім перекладіть їх у баночку чи контейнер, щоб вони промаринувались. Дуже важко втримати, щоб не скуштувати їх зразу. Залишіть хоча б на одну годинку, або якщо хватить терпіння, то надовше. Ці гриби по-корейськи просто супер смачні, дуже рекомендую вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook Смаколики Юлі. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.